Любі друзі, всім привіт! Продовжуємо сушити насіння гарбуза. Ось так ось це вже у нас п'ята або шоста партія, он знизу ще багатенько насушили вже. Ну, не дуже вручну вибираємо, сушимо, але сьогодні трішки засмутила ціна на, на, на ринку, саме в нашому місці шістдесят п'ять сімдесят гривень за кілограм. Дуже, звичайно, невесела ціна. Тому хотів вас питати, скажіть, будь ласка, які ціни у вас на гарбузове насіння? Ось у нас трішки буде насіння голеньких гарбузів, будемо садити навесні. А ось оці у нас вони чистенькі, бачите, вони як таке враження, що откалібровані один в один, пустих немає. Це ще мокренькі, вони ще не висохші, ми тільки сьогодні їх чистили. Яка ціна у вас на ринку і по скільки ви здаєте гарбузове насіння? Дуже цікаво, тому що ціни розходяться і чи варто чекати, можливо, під Новий рік здавати або через місяць, тому що не хочеться здавати за безцінь. Хто мене розуміє, то це не дуже легка праця перебрати прицеп гарбузів, пересушити, перетягати, особливо коли на вулиці не дуже спекотно, і потім принести ті шість-десять кілограмів і продати за шістдесят гривень. Дуже сумна ситуація. Поділіться, як, яка у вас е, ситуація саме з цінами на цей товар. Дякую за зворотній зв'язок.